Доброго дня, дорогі малята! Сьогодні я приготувала для вас картинки. Давайте розглянемо їх краще. В мене є картинки з зображенням ранку, дня, вечора та ночі. Ранок, день, вечір та ніч – це частини доби. Розглянемо кожну картинку уважно. Сонечко встає – це ранок. Як сонечко зійшло, всюди світло розлило. Прокидаються малята, час вставати до зарядки. Потім вмийся, з'їж сніданок, саме час, бо уже ранок. Зранку всі прокидаються, вмиваються та чистять зуби, роблять ранкову зарядку та снідають. День. Сонце високо нам світить, граються, гуляють діти. День у розпали триває, часу зайвого немає. Устигай усе як слід, не запізнись на обід. Вдень ми граємось, гуляємо, обідаємо та, звісно, що займаємось. Вечір. В турботах натхненних спливає вся днина, і вечір вже тихо вступає в права. Усіх нас збирає до хати, до столу, уже гомонить вся щаслива сім'я. Отож ввечері, після робочого дня, вся сім'я збирається за столом на вечерю. Можна переглянути цікаві передачі, а також всі приймають душ, готуючись до сну. І, звісно ж, перед сном ввечері можна почитати цікаву книгу. Ніч. А коли настає ніч, треба спати, звісна річ. Сонце також спочиває, місяць в чорному небі сяє, біля місяця зірки, небосхил вночі такий.
А вночі ми всі з вами спимо, і нам сняться солодкі і приємні сни. Діти, а зараз давайте зіграємо в гру. Ви будете бачити картинку, і вам треба визначити ранок, день, вечір чи ніч зображений на ній. Отож, ми прокидаємось, це що? Ранок, молодці. Мамо чи тато читає казку нам перед сном. Це яка частина доби? Звісно, це вечір. А коли ми граємось з іграшками? Так, це день. А робимо зарядку? Зранку, правильно. Діти, а як називається частина доби, коли ми спимо? Ніч, молодці. А як називається частина доби, коли ми снідаємо? Це частина доби ранок. А коли ми приймаємо душ чи ванну? Так, ввечері, правильно. Діти, а коли в нас є час для ігор і для занять, як називається ця частина доби? Це день, молодці. А коли ми обідаємо? Також вдень, молодці малята. А давайте з вами ще пограємо. Я буду ставити вам запитання, а ви будете відповідати, так чи ні. Якщо відповідь так, будемо показувати зелений круг. А якщо ні, червоний круг. Готові? Розпочинаємо. Вранці ми обідаємо. Звісно, що неправильно, тому круг червоного кольору. Вранці ми снідаємо. Так, правильно. Читаємо книгу перед сном ввечері. Так, вірно. Чистимо зуби та вмиваємось вночі.
Невірно. Спимо, та нам сняться солодкі сни ввечері. Ні, неправильно. Спимо ми вночі. Молодці, малята, я думаю, що ви добре все запам'ятали. До нових зустрічей! До побачення!